Це сучасний світ. Суворі обмеження, невтішні прогнози, зірвані плани. В цей непростий час ми бачимо свою місію в тому, щоб вселити людям спокій та впевненість. Ми – це українська компанія «АгроВіста», один з найбільших аграрних холдингів Східної Європи. Наша команда побудувала інтегровану корпорацію, яка спеціалізується на виробництві цукру, зернових та олійних культур, тваринництві, торгівлі зерном, логістиці. АгроВіста має один з найбільших земельних банків серед країн Чорноморського басейну. І в цьому ми бачимо велику відповідальність. Тому дбайливо обробляємо землю, використовуючи передові технології та наукові знання. Ми гарантуємо стабільну роботу тисячам наших працівників. Турбуємося про добробут їхніх родин. Заохочуємо розвиток, дбаємо про передачу цінного досвіду наступним поколінням. Наш холдинг став надійним партнером для національного виробника. Ми надаємо якісні послуги з доробки, зберігання та експорту зерна. АгроВіста робить великий внесок у продовольчу безпеку нашої держави і десятків країн по всьому світі. За двадцять років праці ми створили собі ім'я на міжнародній арені. Ми пишаємось своїми досягненнями і продовжуємо працювати для мільйонів людей з усіх куточків нашої планети.